Що місцеві ЗМІ і місцеві моніторингові пабліки пишуть про те, що у результаті тих вибухів, які лунали сьогодні вранці в Одесі, є влучання в будівлю територіального центру комплектування. Щоправда, сухопутні війська офіційно це ще не підтвердили. Ми, звісно, чекатимемо на інформацію ще й від них. І, і знаємо, що не тільки в Одесі було гучно цього ранку, також гучно було цієї ночі і в Харкові. Там серед постраждалих є три породіллі із немовлятами. Вони якраз перебували в пологовому будинку, який зачепило під час ранкової атаки Р Ф. Загалом поранені дев'ятеро людей. І за даними мера міста Ігоря Терехова, найбільше пошкоджено центр, це Салтівський район. Ворожий безпілотник влучив просто в житловий будинок, а вибухами зачепило пологовий будинок. Породіллі з малюками евакуюють в інший медзаклад.
Пол шестого или без двадцати шесть я услышала, как что-то там летит вниз. Даже я не слышала, шахеды это или что это. К- да, бахнуло один, мы выскочили э, в коридор. И э, буквально через две-три минуты второй был взрыв. Повы- Повырывало все окна, все. Это обычные дома, это, ну, это старый центр, да, тут стоматологическая поликлиника.
Старый центр.
Никаких тут объектов, никаких, ничего нет.